Базове взуття на осінь, яке залишиться поза трендами та буде дуже актуальним цієї осені. І перше — це лофери на тонкій підошві. Такі лофери обираємо з замші або шкіри, але саме акцент робимо на мінімалістичні дизайни таких лоферів і тонкої підошви. Ботильйони на підборах Kitten Heel залишаються завжди актуальними. Якщо ви офіс-кор діва, обираємо туфлі-човники на невисоких підборах Kitten Heel. Базові чоботи на невисоких підборах Kitten Heel ідеально підійдуть під сукні, спідниці та навіть бермуди, також ідеально підійдуть в образи з тренчами та пальтами. Жокейські чоботи, які вже досить давно не покидають своєї модної позиції, носимо також сукнями, спідницями та лосинами. Сама базова, найпрактичніша і найносибельніша модель – це черевики Челсі. Такі черевики також обираємо мінімалістичного дизайну та на тонкій підошві.